17 листопада відзначатимуть своє професійне свято і працівники сільського господарства України. Робота аграріїв завжди відігравала важливу роль у житті країни. За війни, яка триває у нашій країні, праця трактористів, агрономів, селекціонерів та овочівників безцінна. Попри мінування полів, руйнування інфраструктури та обстрілів, наші фермери сіють зерно та вирощують хліб. У нас в студії Сергій Гуцол, виконавчий директор агрокластеру «Агровін», який більше розповість нам про урожай на Вінниччині. Вітаю вас!
Добрий день.
Як пройшов цьогорічний сезон збору врожаю на Вінниччині?
Ви знаєте, в принципі, якщо брати загалом всю Вінниччину, то можна сказати, що дуже гарно, тому що ми зайняли одне з лідируючих місць по валовому збору. Тобто більшість господарств, я думаю, що вклалися в ті плани, які собі будували навесні чи з осені минулого року.
Які новітні технології або підходи ви впровадили цього сезону?
Знаєте, з зміною клімату дуже суттєво змінюється технологія по обробітку ґрунту. Тому дуже багато зараз господарств якраз розпочало використовувати ті технології, які дозволяють зберегти вологу, почали висівати ті культури, які витримують більше посуху, та взагалі дивитися у напрямок посухостійких культур, тому що, на жаль, кількість опадів у нас з кожним роком все зменшується. Тому аграрії шукають ті нішеві якраз сорти чи гібриди, які дозволяють рости в таких умовах.
Ну а які ваші прогнози на наступний сезон? Чи бачите потенціал для збільшення врожаїв чи прибутків?
Я думаю, що так, потенціал для збільшення в будь-якому випадку є, тому що, я ще раз повторюся, сучасні технології, вони впроваджуються навіть в невеликих фермерів, тому кожен хоче отримувати максимум врожаїв і максимальний прибуток від своєї діяльності, тому що з тим часом, в якому ми живемо, у нас недостатньо, наприклад, тих самих трудових ресурсів, да, чоловіки захищають батьківщину, воюють, жінки не можуть повноцінно замінити в техніці чи на якихось важких роботах, тому кожне господарство шукає ті підходи та ті можливості, які дадуть змогу отримувати кращий врожай.
Ну і наостанок, що для вас означає День працівників сільського господарства?
Ви знаєте, для мене це дуже, дуже, дуже велике свято, при тому ще з самого дитинства, тому що Я з родини якраз аграріїв, і це завжди було величезним таким дійством, коли вже підводилися всі підсумки по сезону, який завершився, коли будувалися якісь плани на майбутнє. І я думаю, що у нас кожен аграрій, який працює, це людина, яка дбає в першу чергу про свою батьківщину, тому що для кого не секрет, що саме аграрії являються носіями того геному, який зупинив цю орду, яка на нас напала, який за будь-яких умов працює в полі, який за будь-яких умов вирощує хліб та дбає про продовольчу безпеку. Тому я думаю, що це найбільше свято, яке може бути, адже Україна – це дійсно держава хліборобів, це держава працівників села, і я цим пишаюся і думаю, що кожен аграрій також.
І напередодні цього свята ми вітаємо і вас теж і дякуємо за те, що завітали до нас в студію.
Дякую. Я також, в свою чергу, хочу привітати всіх причетних до роботи в селі, всіх причетних до роботи в полі, всіх причетних до роботи в переробних підприємствах, тому що це також переробка аграрної продукції. Хочу побажати в першу чергу це дійсно мирного неба, щоб у нас вже був спокій, щоб ми могли спокійно розвиватися, займатися своєю справою. І аграрний сектор, як я вже казав, за будь-яких умов працює. Україна буде з хлібом, Україна буде з зерном та іншими продуктами харчування, тому що ми стійкі, ми мужні і ми працьовиті, та ми до того всього ще й дуже розумні і красиві. Тому всіх зі святом.
Нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін».